Всім добрий день. Багато, напевне, сьогодні не виспалось, бо перевели години, але будемо привикати <laughs> до нового часу, і думаю, організм наш адаптується. На прошлому тижні була така одна подія в нас. Ми проводили аукціон, і я думаю, що були представники і багато від влади, всі директори шкіл був. Юра, ти можеш чи Роман, хто скаже приблизно хоч?
То інститут міста проводив, тому якщо є два слова, то аукціон пройшов, залучено було дуже багато справді людей, було дуже цікаво, скажу так, лоти продавалися, виручили багато коштів, я не знаю, чи підбили вже
170.
170 тисяч на FPV-дрони для Національної гвардії.
Дуже дякую, таких побільше би акціонів і допомоги з нашої сторони нашим військовим. Нашу нараду, от ми сьогодні проводимо нараду, дуже багато дивляться з громади наших мешканців сіл і з Дрогобича. І дуже добре, що наші дівчата з інформаційного відділу ще у Фейсбуці <laughs> дають ссылку і пишуть, і то я просив би керівників, що ми не тільки для себе тут розмовляли і говорили свої, що ми хочемо зробити, що ми будемо робити, але як когось є якась інформація для мешканців, ми можемо тим скористатись, бо то таке як реклама свого роду. І можемо донести до них болючі і важливі питання, які турбують нашу громаду. Ну, Володя, ти <laughs> перший. Будь ласка, що там робиться, які плани, що було і що будемо робити?
Що було? У нас відповідно минулого тижня відбувся такий практичний семінар для висвітлення інформації представниками наших культурних установ. Марія Стецик, кандидат наук, провела такий семінар практичний. Було більше як 70 наших працівників задіяно в цьому напрямку. Було цікаво, змістовно. І є ініціатива від наших працівників, щоб такі семінари продовжувати для них. Тобто це несе таку методичне забезпечення для висвітлення їхньої діяльності. Також у нас відбулася презентація в музеї книжки Галини Павкотяк. Ну і те, що ми вже в цей період проводимо духовні бесіди. Минулого разу також вони пройшли досить так добре, було близько 40 студентів і дітей наших навчальних закладів. Цього тижня будуть продовжені ці заходи. Ну і основний напрямок, який ми зараз робимо, коли такий більш час духовний, так, це є більш методична робота для того, щоб нашим працівникам надати, покращити їхній рівень знань і навиків практичних для застосування в їхній роботі.
Дуже дякую. Прошу сідати. Роман, що ми закінчили опалювальний сезон, так?
Так, опалювальний сезон закрився в минулому тижні. З сьогоднішнього дня діти вийшли з канікул. Сподіваємося, що температура не впаде до того рівня, що будемо чимось зігрівати.
Показує так, синоптик показує, що буде тепло, там 2 дня, що завтра дощ, а там теж йде у збільшення температури. Я думаю, що ми якось вчасно
Чесно вийшло.
закінчили та вчасно виключили котли.
Так.
Ще є якісь? Нічого немає.
Ні, такого нічого не було.
Так, прошу сідати. Володимир Іванович.
Доброго дня. Коротко по захворюваності на грип, ГРВІ. Маємо перше зниження показників по всіх вікових групах. Менше на 45 випадків, всього 271 випадок. Але є 3 ковіди зареєстрованих і 12 випадків госпіталізації, дещо більше в стаціонар Стебницької міської лікарні, інфекційне відділення. По урологічному відділенні ремонт закінчений, прибирається відділ і плануємо відкриття в найкоротший термін. В п'ятницю, користуючись нагодою, була нарада департаментів охорони здоров'я. Запрошено на відкриття директор департаменту і новий профільний заступник голови обласної адміністрації. По нараді <clears throat> нарада була присвячена двом питанням: це інфаркт і інсульти. І по одному, і по другому напрямку Дрогобицька лікарня номер 1 заслуговує на слова вдячності, на добрі показники, низький рівень смертності, високий відсоток стентувань. Тобто, попри всі труднощі і проблеми з поставками по державній програмі стентів, ми справляємося з тими завданнями, але звучало також заклик до міських рад доповнювати програми підтримки охорони здоров'я в частині фінансування забезпечення стентами при інфарктах міокарда. Також завдання поставлено департаментом до 1.05 відкрити палати героїв для відділення кінцевого допомоги. Ми фактично на завершальному етапі, така палата є, доукомплектовується всім необхідним і також в найкоротший термін ми її відкриємо.
Дякую. Дякую. Андрій Іванович.
Ігор.
А, Ігор, ви тільки що питав його, як він, і знов. <laughs> Дивіться, дуже багатьох хвилює і питає, дуже багато запитів є. Ми вже дуже багато зробили. Ви теж, щоб нас чує велика аудиторія, скажіть, які вулиці ми зробили. І закінчення отого кусочка Стрийської, бо я якось мав розмову, ми зараз зустрінемося в такому вужчому колі, ви будете суда, старости, і ще поговоримо, але десь бажання було того замовника, що Івана Комунальщика, щоб ще йому якийсь дати додатковий об'єкт, щоб він розігрівав асфальт не тільки на той кусочок. Так, будь ласка.
Роман Степанович, давайте почнемо з капітальних ремонтів доріг. Так, хочу наголосити, що підписано договір по вулиці Стрийській. Зараз розпочинаються виїзні комісії по обстеженню мереж.
Розпочинається процедура підписання договору на технагляд і будемо приступати до роботи. Це в тій частині, де є капітальні, від центру до Винниченка. По вулиці Микілити подані усі документи на поновлення початку дозволу до робіт. Очікуємо зараз дозвіл. Зразу паралельно до вулиці Микілити плануємо оголосити поточний ремонт вулиці Забірки, яка перетинає до Микілити. Робота в тому напрямку ведеться. Вулиця Нова.
По Війтовій горі ще раз скажіть, коли ми вже
Так. По Війтівській горі сьогодні відправлений лист на експертизу, бо по даному проекту відбувається коригування. Коли було знято старе дорожнє покриття, було виявлено 12 дощоприймачів колодязів, яких не було вказано в проекті. Зараз їх проект поновлюється, їх вноситься в проект і документи на експертизу пішли. Буквально ще, я думаю, тиждень. Документи будуть вже у нас і ми зможемо в подальшому приступити.
до двох неділь вже люди приступлять чи ні?
Я думаю, що приступлять. Хіба що будуть якісь зауваження експертизи і потрібно буде ще щось міняти, але станом на сьогодні чекаємо, що експертиза нам скаже.
А по Микелиті ще раз.
По вулиці Микілиті подані всі документи на поновлення дозволу. Там процедура триває до 2 тижнів. Очікуємо дозвіл і зразу приступаємо до монтажу бордюрів. Ну і далі щебінь. Підрядчик сказав, що йому буде достатньо місяця часу, якщо будуть усі документи на руках, місяць часу, щоб цю вулицю закрити.
Добре.
Питання ще фінансів хіба стоїть. Я думаю, що ми на другому пленарному це питання розглянемо.
От зараз Таня сидить, то вже перевиконання ви зараз будете рахувати, та, Таня? Так? І щось, на вашу думку, <laughs> секрети не треба відкривати, але так хоч ви нас потішите чимось чи ні?
Ну, станом на сьогодні перевиконання у нас є більше 8 мільйонів, але, наскільки я розумію, є нагальні питання, які потрібно закрити. Це є те саме ремонт біля відпочинку.
Ми знаємо, що ми десь.
Нехай спочатку використовують ті кошти, які є заплановані. У них є достатньо коштів на капітальний і на поточний ремонт.
Ну, щоб ще казначейство все пропускало.
Що мова?
Все, дякую вам обоє. Андрій, дякую. Олег Євгенович, скажіть, що там ви вже прийняли участь, вже дав вам департамент дозвіл на зрізку дерев? Чи ви так не дочекались?
То вже, Іван Степанович, вже
Плати можна по погоді, це вже буде на осінь, осінньо-зимовий період.
Добре, готуйтесь до осінньо-зимового періоду. Добре, дякую. Я би ще хотів, пане Володимир Судак. Ми от піднімали питання по великогабаритному сміттю. Ми все от у мера теж на засіданні. Ми коли збираємо комунальщиків, і сьогодні теж дуже є. Я ще апелюю до того, що є велика аудиторія і люди нас слухають. Я би хотів, щоб ви сказали і наголосили людям, що ми встановлюємо камери і до порушників, ті, що засипають наші сміттєві баки не тим, що треба, високогабаритним сміттям, там, диванами, унітазами, зеленими насадженнями. Так. Зеленими насадженнями, що вони будуть ідентифіковані і притягнуті до відповідальності. Так. І друге, щоб піти на зустріч їм, я вже таку пропозицію давав панові Судові, щоб ми, де є приватні садиби, що ми, коли йде прополка тих трави, що ми пускали якийсь транспорт, чи прицеп, там трактор з прицепом би їхав в якійсь годині, мали би графік, щоб люди виносили в кошиках чи в відрах і висипали прямо туди. То я думаю, що ми би багато дуже зекономили.
На даний час ми провели тендер, закуповуємо 6-кубові контейнера. І коли вже закупимо, будемо по мікрорайонах розставляти, створимо, складемо графік і відповідно до графіку будемо вивозити і збирати це.
Ясно. Я дав в департамент наш міського господарства там інструкторам по благоустрою, вони мають задачу пройти квартально, і вже, може, пройшли по підприємствах, по приватних садибах, і би до свят великодних, ну, вроді далеко, але час йде, і щоб вони зробили якісь приписи.
Взагалі по приватних садибах, згідно закону, повинні бути вигрібні ями.
Ні, я кажу про взагалі там коло будинку, коло огорожі, щоб зробили зауваження, і так, і ваші служби то якось разом спрацювали, щоб ми навели порядок до Великодня в місті. Я мав то на увазі.
Будемо
Ще в мене одне до Ірина Кіс. Ну, до якого то 24 чи до 25 по паях там людям вже до 25-го, так. Я би просив, щоб ми підготовили обяви по селах і залучити старост, щоб вони розвісили ті обяви, щоб люди могли прочитати, а нам якось організувати у відділі додаткових людей, щоб тільки потихо працювали, щоб люди встигли і встигли всі паї свої зареєструвати. Моя пропозиція. Щось старости зашуміли. <laughs> У кого є які запитання, пропозиції? Будь ласка.
Згідно графіку, 16 квітня має відбутись засідання виконавчого комітету. Тому велике прохання завізовані проекти рішення до п'ятниці подати в загальний відділ.
Дякую. Наді немає? Я не знаю, сесія планувалась на той четвер, але є бачення там, зауваження з фінвідділу, і може ми, ну, ще ми остаточно не знаємо, може ми сесію перенесемо на слідуючий.
Ще невідомо, так? То добре.
Так. Тут ми прийдемо до рішення, ми про це скажемо.
Ще обговоримо.
Є ще якісь запитання?
Нема.
До побачення. До роботи. Всім дякую.